Українці пересідають на ненові авто. Продажі таких машин із початку року зросли майже на п'ятдесят відсотків. Це порівняно із аналогічним періодом дві тисячі дванадцятого. Традиційно найзатребуваніші російські ВАЗи, бо коштують до трьох тисяч доларів. У фаворі також Volkswagen та Mercedes-Benz. Їх частка продажу сягнула восьми цілих чотирьох десятих та семи процентів відповідно. Серед лідерів опинилися і французькі Рено.
Если у потенциального покупателя есть сумма от десяти до двенадцати тысяч долларов, а, более вероятно, что он купит э, бэушный седан, который добротного качества, нежели новую малолитражку.
Експерти кажуть, бум на авто із пробігом спровокувало ще й введення спецмит на нові іномарки із бензиновим двигуном. Вони подорожчали від п'яти до десяти процентів, тож деякі українці просто не в змозі поповнити свій автопарк. Через такі новації менше машин почали завозити і дилери. У профільних салонах виник дефіцит товару.
Если ранее э, в Украину в месяц поставлялось там определенное количество автомобилей, порядка там трёхсот-четырёхсот э, штук, то сейчас поставляется в районе ста-ста пятидесяти.
Найпопулярніші серед українців машини, які випустили після дві тисячі шостого року. Як правило, за такі авто дають максимум п'ятнадцять тисяч доларів.